Свист козацьких шабель, акробатичні етюди, запальні українські танці та пісні. І так півтори години. Адже на сцені виступає академічний ансамбль пісню і танцю «Сіверські клейноди». У концертній програмі представили найкращі номери, створені за час існування ансамблю.
Здивуємо багатством енергії, цікавих знахідок, а також традицій Сіверського краю. Сіверські клейноди пропагують своє сіверське. Є початок, який ми віддаємо данину нашим хлопцям, які, на жаль, в зоні АТО гинуть. І там буде шосте, здається, чи сьоме виконання цього номеру якраз вже в Житомирі, тобто він ще свіжий.
Вже десять років артисти трансформують народний фольклор у неймовірне видовище, від якого навіть у найвибагливішого глядача перехоплює подих. Висока оцінка слухача – найголовніше для митців.
Ми здивуємо своїми оригінальними номерами. Я надіюсь, що ви такого, можливо, не чули і почуєте від нас.
Виконання різних в жанрі, в різних різножанрових творів, такі як фольклор, такі як народні в сучасній обробці, народні там з різними напрямками, там, з сучасністю.
А у Житомирській філармонії обіцяють і надалі приємно дивувати своїх слухачів. Вже двадцять шостого лютого на сцену підніметься французький гітарист-віртуоз Філіппе Віла.